Вітаю вас, друзі! Сьогодні 12 липня, з вами Валерій Клочок. І сьогодні завершився у Вільнюсі саміт Північно-Атлантичного альянсу, де визначалася наша подальша доля в НАТО. Байден поставив крапку в цьому питанні, сказав, що за кілька місяців Україна отримає офіційне запрошення. Деталей він більше не наводив, його ніхто про це більше не запитував, і я думаю, що це цілком зрозуміло, бо на зустрічі Джозефа Байдена і Зеленського, де власне прозвучала ця заява, наш президент виглядав доволі засмученим. Чому? Ну, можете не запитувати мене, я думаю, ви про це самі чудово знаєте. Проблем в Україні чимало, і особливо сьогоднішня, яка з'явилася в інформаційному просторі і поширилася з неймовірною швидкістю, просто вражаюча. Депутатка від «Слуги народу» викидала через паркан хабар в той час, коли до неї з обшуком йшли НАБУ. Правоохоронці мали вилучити цей хабар, вони його, звісно, знайшли, відео зазняли, відео поширювалося дуже швидко мережею інтернет, і це відбувалося якраз в день, коли ми очікували історичне рішення Північно-Атлантичного альянсу в період війни, коли ми там будемо. Таких випадків хабарництва купа, про них знають, проблем в Україні чимало, і це не бачити абсолютно не можна, і це було б несправедливо. І з цим треба однозначно щось робити. Я думаю, сьогодні ми отримали чіткий сигнал, негласний, про нього вголос не говорили, що Україна має зробити для того, щоб за кілька місяців стати членом Альянсу. З приводу цього у мене була дуже цікава дискусія, принаймні мені вона сподобалася дискусія на 24 каналі. Тому я вам пропоную без купюр зараз передивитися її. Там я акцентував на тому, що як би кому не хотілося, але доведеться робити домашнє завдання, яке передбачає і реформу судової системи, і правоохоронної, і державного управління, і громадський контроль за Збройними силами України, про що говорять нам також у НАТО. Так, і цю проблему намалювали. Тому пропоную вам його передивитися.
Ну а зараз я готова долучити нашого гостя Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», голова благодійного фонду «Нова дорога» з нами на зв'язку. Пане Валерію, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, друзі.
З того, що ви почули, з того, що ви побачили вчора і за сьогоднішній день, які висновки ми можемо робити? Ми не отримали запрошення до НАТО, але при тому Зеленський говорить, що побачили потужні кроки і те, що ми станемо повноцінними членами Альянсу згодом.
Ну, по-перше, треба читати підсумкове комюніке Вільнюського саміту, яке було вчора опубліковано на сайті НАТО. Воно величезне, звичайно, там понад 20 сторінок, 80 з лишнім пунктів, але в ньому чітко написано, що Україна буде в НАТО.
Там є чітка позиція. Вона дещо мені відмінна від бухарестського трактування, як то було у 2008 році, але перегукується із позицією двох країн, уже не Франції і Німеччини, а Німеччини і США. Щодо того, що поки що там немає передумов для того, щоб сказати, все, Україна може заходити до Північно-Атлантичного альянсу. Втім, країни-члени Альянсу не відмовили Україні в членстві, але сказали, що сьогодні це рішення не може бути озвучено. Ми лише можемо здогадуватися про причини. У самому комюніке формальних причин, чому Україну не беруть НАТО, немає і бути не може. Це треба уяснити. Але вони були озвучені Єнсом Столтенбергом вчора на прес-конференції, який говорив, що Україні потрібно буде зробити низку реформ в оборонному секторі, секторі безпеки, боротьбі з корупцією та у секторі державного управління. Це ті вимоги, які ставилися до України ще з 2014 року, відколи почалося широкомасштабне вторгнення, і фактично на кожному саміті нам про це говорили. Це означає, що домашнє завдання, яке було нам намальовано ще майже там 10 років тому, воно на сьогоднішній день виконано не в повній мірі. Але треба розуміти про те, що скасування плану ПДЧ, про який от вчора було заявлено і про це було написано в комюніке, це ніяк не означає пришвидшення нашого вступу, тому що ті завдання, які перед нами стоять, чи то будуть виконуватися в рамках ПДЧ, чи без рамок ПДЧ, це зараз неважливо. Я абсолютно погоджуюся з тезою Єнса Столтенберга, що Україна стала ближче до НАТО як ніколи, тому що Північно-Атлантичний альянс чудово розуміє виклики, які стоять сьогодні перед ним, і от саме в цьому комюніке сказано про посилення східних кордонів Європи, східних кордонів Північно-Атлантичного альянсу, так навіть буде правильніше читати, але загалом всі країни Європейського Союзу, які є на сході Європи, вони є членами НАТО, і це означає нову оборонну стратегію, і Україна в цій стратегії відіграє ключову роль, оскільки створюється, і сьогодні буде підписаний договір гарантій про безпеки лідерами Великої Сімки. Це, до речі, така цікава, до речі, подія, яка відбувається саме на полях саміту. І це означає те, що Україна буде отримувати достатньо потужну військову допомогу, яка нам дасть змогу чинити опір Російській Федерації в її агресії, але це не означає, що нам буде достатньо цих потужностей, щоб перемогти. І тут для України, в першу чергу, як на мене, стоять виклики і завдання, які треба реалізовувати, які стосуються саме удосконалення нашої роботи в секторі військово-промислового комплексу, це вироблення потужностей різних боєприпасів, бронетехніки і таке інше. Це ті завдання, які треба виконувати на сьогоднішній день, ставити їх перед собою і чітко усвідомлювати. І саме на це зараз натякають, поки що публічно не говорять, а натякають лідери фактично всіх країн Альянсу, Вони говорять про те, що Україні треба розвиватися, ми будемо допомагати, вони направду нам допомагають дуже багато, цього не можна сказати з важелів. І от саме цей договір про гарантії безпеки, який фактично сьогодні буде зароджуватися на саміті Ради, я так його назву, саміт Ради Україна-НАТО, а це дещо відмінний такий формат співпраці з Україною від того, який був, бо в нас була, фактично існує вже давно Рада Україна-НАТО, і такі наради проводяться, але вони, ну, так, без толку, да, за великим рахунком. То сьогодні це абсолютно новий виток у відносинах України з Північно-Атлантичним альянсом. Я, хотів би дещо заспокоїти тих, хто очікував більшого рішення. Звісно, і мені хотілося більшого рішення, конкретнішого, однозначно, але треба усвідомлювати, що ми все-таки повинні пройти процес набуття членства в Альянсі, і те, що Джозеф Байден говорив в інтерв'ю CNN, що НАТО – це не просто клуб, да, куди ви зайшли чи вийшли, а це процес набуття членства і демократизація суспільства, про яку говорив Джозеф Байден, вона повинна бути в усіх країнах. Звісно, ми можемо згадувати тут Албанію чи інші країни, які там за рівнем корупції, можливо, більші чи менші Україна, але я не робив би таких порівнянь. Треба порівнювати себе з країнами, де менше корупції, ніж у нас, де немає випадків, коли, до прикладу, там депутати «Слуг народу» перекидають хабарі через тин або інше, і це відбувається саме в період війни. Або воєнкоми збагачуються так, що купують собі маєтки за кордоном. Цього не повинно бути. Якщо хтось думає, що за кордоном цього не бачать, я розчарую. Бачать, знають і розуміють. І на ті допомоги, яку надають, таких речей в Україні не повинно бути взагалі.
Пане Валерію, отут я якраз до цього і хотіла у вас запитати, тому що здається, що всім вимогам НАТО не відповідають або не відповідали навіть самі члени цієї організації, ну або рівень їхньої готовності він був меншим, ніж в Україні, але при тому вони стали членами Альянсу.
Особливо в умовах.
Це що, брак політичного лідерства?
Наприклад, ні, перепрошую, наприклад, давайте предметно, наприклад.
Ну от ви згадали також про Албанію.
А я вам в цій частині говорю, чому ми рівняємося на когось гірше. Ну, бувають різні умови доєднання країн до Альянсу.
Але в нашій країні війна, можливо, можуть бути якісь інші для нас пропозиції.
Бувають різні умови доєднання країн до Альянсу. Я б зараз би не розглядав би от в єдиній парадигмі. Я говорю про причини, які в нас є, які мені особисто очевидні. І вони зрозумілі мільйонам українців. Ну, реально, мільйонам. Ми цього, ну, якщо ми це не бачимо, ну, тоді мені нас шкода. Да? Але ми це бачимо. Ми це розуміємо, цю проблематику чудово собі усвідомлюємо і повинні ставити відповідні завдання. Коли, ще раз говорю, ми рівняємося там на Албанію або на якусь іншу країну, дивіться, в них корупція більша була, їх прийняли, то може їх прийняли до Альянсу не тому що, да, а з інших причин. Хорошо, тоді таке наступне риторичне запитання. Чому тоді Ізраїль не прийняли?
до Альянсу НАТО? Ну, теж було б нормально. Ну, абсолютно. Чому дві країни, які воюють між собою, ну, воювали, Туреччина і Кіпр, вони, перепрошую, Греція, вони в одному Північно-Атлантичному альянсі. Підходити лінійно до цього не можна, друзі. Є політика клубу, яким не ми керуємо, так, але ми до нього хочемо. Тому що це дуже серйозна безпекова, в першу чергу, і ядерна безпекова парасолька. Хоча не всі члени Північно-Атлантичного альянсу є ядерними країнами, якщо теж про це говорити. І якщо відверто ще раз скажемо, давайте, то чому НАТО переглядає свою оборонну стратегію? Там також не все, слава Богу. І ми дещо поставили завищені очікування від цього саміту і вважали, що нам перемогою у війні проти Росії буде членство в Альянсі. Але якщо нам не даватимуть, як воно ті членство в Альянсі, не даватимуть літаків, да, але їх, можливо, не даватимуть, треба було купувати набагато раніше, то перемогти буде надто складно. Про це всі говорять. Якщо нема крилатих ракет у нас, то перемогти буде надто складно. Де їх узяти? Їх можна отримати в подарунок від країн-членів НАТО або виробити самому. Тому я і говорю, ми повинні змінити підхід до того, що відбулося після саміту у Вільнюсі. Оцінити всі заяви, які були сказані, взяти їх як дороговказ і вирішувати проблеми всередині країни. Ми, наприклад, зараз не так не акцентуємо дуже увагу на тому, чи ми йдемо до Європейського Союзу чи ні, правда? Ну, ми так, у нас поступальний рух, все, нібито там десь щось відбувається. Задаємо 7 пунктів, які нам ставили до вимог, які треба виконати. Ми виконали 2 на сьогоднішній день. Якісь, можливо, хороші рішення будуть до кінця цього року. Але війна, на жаль, не стала індульгенцією нам для членства в Альянсі. Це треба зрозуміти. Ну, не стала, друзі.
А з приводу домашнього завдання і реформ, які ми маємо виконати для того, аби дійсно стати повноцінними членами Альянсу, а чому нам не можуть дати, до прикладу, запрошення з відкритою датою? І до тієї відкритої дати ми і будемо готуватися і виконувати всі ці реформи.
Так і дали ж, я ж вам кажу, що дали нам запрошення з відкритої дати. Сказали, а країна буде в НАТО, але буде тоді, коли ми скажемо, що ми готові. А скажуть, коли готові, всі країни, 32 вже країни, навіть не 31, вже і Швеція ось на порозі входу. Тому, як коли ми з усіма проведемо переговори, я з великим захопленням спостерігав за тим, як наш дипломатичний корпус здійснював серйозні переговори перед початком саміту з кожною країною, членом Альянсу окремо. Ну, багато з багатьма, понад 20 країн підписали навіть публічні декларації про те, що вони схвалюють рішення про вступ України в НАТО. Мені імпонує заява президента Польщі Анджея Дуди, який сказав, що він розчарований заявою, бо він хотів, щоб Україна стала членом НАТО. І це очевидно, тому що для країн Східної Європи, членів Альянсу, було б абсолютно логічним, щоб Україна стала членом Альянсу і стала такою фортецею НАТО перед російською агресією, можливою щодо їхньої країни, їхніх громадян. Так, це безпековому питанні дуже добре, і вони говорять навіть публічно. Я вчора слухав інтерв'ю колишнього прем'єр-міністра, двічі прем'єр-міністра Литви, якщо не помиляюся, коли він сказав, що ми чудово усвідомлюємо, що сьогодні безпеку для нас виконує в тому числі і Україна, точніше, Україна забезпечує нам безпеку від російської агресії. Вони це чудово всі розуміють. Але по факту зараз складається ситуація таким чином, що через консенсусність рішень у Північному Атлантичному альянсі, до прикладу, там навіть, допустимо, можливе блокування цього рішення Угорщиною чи там Туреччиною, ну, хоча Туреччина сказала, вони не заперечують нібито, але не сказала, що хай буде, то ці рішення будуть заблоковані. Тому ми, безумовно, маємо пройти цей шлях, друзі. Ну, однозначно так. І на шляху до членства Європейського Союзу, і на шляху до НАТО. Тим паче, звертаю увагу, що в комюніке написано дуже цікавий пункт, що Європейський Союз і Північно-Атлантичний альянс створюють спільну комісію, яка буде працювати для більших гарантій для України в питаннях безпекових. Тобто є необхідність поєднання військово-політичного компоненту безпекового і економічно-політичного, як Європейського Союзу, в єдине ціле. Але тут виникає риторичне запитання. Чи дійсно НАТО сьогодні наскільки є потужною групою, альянсом, який здатний чинити опір будь-якій військовій агресії? Потужний, але чи достатньо потужний? Питання риторичне. Через неузгодженість позицій, через Атлантику, ну, ми бачимо цю проблему, тому що, ну, якось так сталося, що США дійсно заявили свою протилежну позицію. Можливо, настав час говорити, повернутися до дискусії про створення військово-політичного союзу на базі ЄС, як то, наприклад, свого часу вже більше 100 років є ідея створення Балто-Чорноморського союзу, який, наприклад, могли б очолити у Великобританії. Але це означає, ну, фактично нівелювання важливості НАТО. Тобто є багато політичних моментів, політичних нюансів, які сьогодні стали в тому числі перепоною для ухвалення позитивного рішення по Україні. Це треба розуміти. Є такі наявні питання, є, але не можна заперечувати і проблем всередині України. Це було б нещиро, друзі.
Ну, як ви сказали, що нам дійсно варто пройти цей шлях і виконувати це домашнє завдання.
Давайте себе не дурити.
Пане Валерію, вам дуже дякую.
Отака в мене дискусія вийшла з журналісткою 24-го. Якщо щось хочете написати з цього приводу чи повідомити, пишіть у коментарях, обов'язково підписуйтеся на канал. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!